Пані та панове, ми розпочинаємо, як завжди, наш ранок із хвилини мовчання. Віддаємо честь полеглим у російсько-українській війні героям. Сьогодні вшановуємо пам'ять фотографа Володимира Миронюка, відомого серед колег за позивним «Джон». Він загинув під Кордюмівкою з фотоапаратом у руках. Про загибель 59-річного чоловіка написав журналіст Юрій Бутусов. Українець, громадянин Сполучених Штатів Америки. В Америці він працював багато років водієм-далекобійником. В Україну він приїхав надовго, коли почався Майдан. У дописі Бутусов зазначив, що останній репортаж Володимир МИРОНЮК зробив на позиції української піхоти, яку ворог атакував та багато годин вів ураганний обстріл. Володимир МИРОНЮК залишив унікальні кадри українських героїв для репортажу, під час зйомки якого він і загинув. Друзі Джона мріють організувати його фотовиставку, щоб більше людей дізналося про нього. Вічна пам'ять полеглому, ніколи не забудемо злочинів росіян.